Нещодавно ми вивчали можливості старшої GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti із серії Gaming. Тепер можемо познайомитися із молодшою M S I GeForce R T X п'ятдесят шістдесят вісім G Gaming O C, яка отримала рекомендовану ціну у триста шістдесят доларів. Щоправда, на українському ринку вона цілком очікувано має націнку за новизну та доступна за середньою ціною у сімнадцять тисяч шістсот гривень. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Які ж особливості позиціонування таких двовентиляторних моделей? M S I заявляє, що компактні відеокарти у серії Gaming можна вважати умовними аналогами Gaming Trio, враховуючи те, що орієнтовані вони на користувачів, які не женуться за високою продуктивністю, а скоріше шукають баланс між потужністю та ефективністю. Тому для відмінної сумісності з великим різноманіттям корпусів виробник оснастив їх систему охолодження Twin Frozr десять із двома вентиляторами, не забувши при цьому про нікельовану мідну основу та застосування фірмових технологій поліпшення повітряного потоку при збереженні низького рівня шуму. Про це та інше далі. Коробка, у якій постачається графічний прискорювач, отримала характерне для серії Gaming оформлення та перелік задіяних інженерних рішень на звороті. Комплект постачання цієї моделі складається із неї самої та посібника користувача. M S I GeForce R T X п'ятдесят шістдесят вісім G Gaming O C є найкомпактнішою моделлю серед геймінг п'ятдесятої серії. На відміну від візуально схожої старшої R T X п'ятдесят шістдесят Ti цієї ж лінійки, верхній пластиковий кожух героїні нашого огляду виключно чорного кольору. Помітні зміни також торкнулися елементів підсвічування відеокарти. Ілюмінацією виробник наділив лише логотип M S I із невеличким драконом на лівій боковині відеоприскорювача. Його колір та ефекти підсвічування можна налаштувати у програмному забезпеченні M S I Center. Алюмінієва пластина на звороті, що стилістично розділена по діагоналі, запобігає вигину плати та пошкодженню компонентів, однак не бере участь у відведенні тепла. Навпроти крайнього вентилятора присутній масивний виріз, що додатково декорований білим драконом. Добре, що виробник не став ускладнювати життя покупців GeForce R T X п'ятдесят шістдесят, застосувавши для живлення відеоадаптера один класичний восьмиконтактний конектор P C I E. Завдяки двовентиляторному виконанню та помірній вазі у шістсот сорок дев'ять грам не передбачено жодних отворів для додаткової підтримки відеокарти. Зовнішні інтерфейси тут представлені одним H D M I два один B та трьома DisplayPort два один B, а максимальна роздільна здатність підтримується вісім ка Ultra H D.
За рахунок наявності приставки O C, п'ятинанометровий джі пі ю NVIDIA G B двісті шість двісті п'ятдесят працює на динамічній частоті дві тисячі шістсот двадцять п'ять мегагерц, що на п'ять відсотків вище за еталонне значення. Наявні вісім гігабайт відеопам'яті типу джі ді ді ар сім набрані мікросхемами Samsung, а їхня ефективна швидкість становить двадцять вісім гігабіт за секунду на контакт. Через стодвадцятивосьмибітну шину отримуємо порівняно невисоку пропускну здатність пам'яті на рівні чотирьохсот сорока восьми гігабайт за секунду. Також не будемо забувати, що відеокарта використовує лише вісім ліній інтерфейсу пі сі ай Express п'ять нуль. Довжина двісті сорок вісім міліметрів у поєднанні з товщиною сорок один міліметр дозволяє цьому графічному прискорювачу не створювати жодних проблем щодо свого розміщення у корпусі користувача. Двох вільних слотів розширення їй буде цілком достатньо. M S I GeForce R T X п'ятдесят шістдесят вісім G Gaming O C отримала радіатор із мідною нікельованою основою та двома тепловими трубками із квадратним перетином. Для покращення повітряного потоку, а також зниження турбулентності та шуму, радіатор має хвилеподібні ребра різної висоти. Активне охолодження забезпечується двома дев'яносто п'ятиміліметровими вентиляторами Storm Force із сімома лопатями, текстурою кігтя та круговою дугою. В основі вентиляторів знаходяться два комплекти кулькових підшипників. При автоматичному регулюванні швидкості обертання лопатей під максимальним навантаженням температура джі пі ю становила шістдесят шість градусів, а частота піднімалася до двох тисяч чотирьохсот п'ятнадцяти мегагерц. При цьому температура банок пам'яті досягала шістдесяти двох градусів. Для забезпечення таких температурних значень можливості системи охолодження були задіяні на п'ятдесят один відсоток, це біля двох тисяч п'ятдесяти обертів за хвилину, створюючи середній, але комфортний шумовий фон. Примусове встановлення швидкості вертушок на максимально можливі три тисячі вісімсот обертів дозволило знизити температуру графічного процесора до п'ятдесяти восьми градусів, ну а чипи пам'яті за таких умов охолодилися до п'ятдесяти двох. Водночас шум від роботи кулера відеокарти цілком очікувано відчутно зростає, однак все ще залишається відносно комфортним. У Cyberpunk двадцять сімдесят сім при роздільній здатності Full H D з ультрапресетом температура джі пі ю становила шістдесят п'ять градусів, а відеочипи прогрілися до шістдесяти двох. Шум від відеокарти можна охарактеризувати як нижчий за середній. При цьому швидкість пропелерів була трохи вищою за тисячу вісімсот обертів за хвилину. Графічний процесор у цій грі бустився до двох тисяч сімсот вісімдесяти двох мегагерц. У цьому ж проєкті перехід до чотири ка Ultra H D призвів до зростання температури графічного процесора до шістдесяти семи градусів, а пам'яті до шістдесяти чотирьох. Швидкість обертання пропелерів перевищила дві тисячі обертів. Це зробило рівень шуму середнім, але комфортним.
У стані простою температура графічного процесора не перевищувала сорока шести градусів, а вентилятори тимчасово зупинялися. Тож відеокарта завдяки встановленій системі охолодження Twin Frozr десять поєднує доволі компактні габарити, помірне тепловиділення та середній рівень шуму під час роботи. Для початку дізнаємося, чи впливають невеликі розміри встановленого кулера на кінцеву продуктивність, порівнявши M S I GeForce R T X п'ятдесят шістдесят вісім G Gaming O C з тривентиляторною моделлю від іншого виробника. Отримані показники виявилися майже ідентичними і відрізняються в межах похибки у ту чи іншу сторону. Отже, масивний радіатор, навіть із урахуванням певної різниці температур для R T X п'ятдесят шістдесят зовсім не є необхідністю. Оскільки суттєве відставання GeForce R T X сорок шістдесят від R T X п'ятдесят шістдесят і так загальновідоме, порівняємо новинку з R T X сорок шістдесят Ti на вісім гігабайт. І навіть у такому протистоянні новинка приємно дивує, адже демонструє в середньому на чотири-п'ять відсотків кращі результати. Не будемо забувати і про A M D Radeon R X сім сімсот X T, яка хоч і потроху втрачає свою привабливість, але завдяки наявним дванадцяти гігабайтам в роздільній здатності чотири ка обганяє героїню огляду аж до двадцяти семи відсотків. Водночас у Full H D між ними фіксується умовний паритет. Заради цікавості давайте спробуємо прискорити піддослідну відеокарту за допомогою утиліти M S I Afterburner. У ній ми змінили значення наступних параметрів. Вентилятори системи охолодження за рахунок того, що ми не налаштовували режим їх роботи, працювали за замовчуванням. У результаті номінальна частота відеокарти зросла з двох тисяч двохсот вісімдесяти до двох тисяч чотирьохсот вісімдесяти мегагерц, приріст дев'ять відсотків. Динамічна з двох тисяч шістсот двадцяти п'яти до двох тисяч вісімсот двадцяти п'яти мегагерц, приріст вісім відсотків. А частота відеопам'яті збільшилась на шість відсотків. Після розгону під максимальним навантаженням температура G P U зросла лише на три градуси, хоча система охолодження була задіяна на шістдесят відсотків від своїх можливостей. Рівень шуму в такому режимі використання залишився середнім. Після розгону отримуємо цілком очікуваний для GeForce R T X п'ятдесят шістдесят приріст швидкодії у понад шість відсотків в середньому. Це призвело до збільшення енергоспоживання самої відеокарти зі ста п'ятдесяти п'яти до ста сімдесяти ват. Виходячи з отриманих показників продуктивності, ще раз підсумуємо основне. GeForce R T X п'ятдесят шістдесят, маючи невелику вартість, не є проривною картою, але здатна задовольнити більшість ваших ігрових потреб у десять вісімдесят пі, дозволяючи грати на високих налаштуваннях із активованим трасуванням променів. Іноді наявних восьми гігабайт відеопам'яті може не вистачати, тож доведеться жертвувати налаштуваннями або вмикати D L S S.
Для роздільної здатності тисяча чотириста сорок пі і вище такий відеоадаптер краще взагалі не розглядати, а звернути увагу хоча б на GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti із шістнадцятьма гігабайтами відеопам'яті. Сама ж M S I GeForce R T X п'ятдесят шістдесят вісім G Gaming O C хоч і виявилась компактнішою за старшу модифікацію, проте трохи поступилася їй у рівні шуму під час роботи. При цьому до температур ключових вузлів цієї відеокарти зауважень у нас не виникло, адже отримані показники спокійно можуть конкурувати із тривентиляторними варіантами R T X п'ятдесят шістдесят. Сама відеокарта порадує користувача не тільки наявним заводським розгоном, а можливістю вручну додати до загальної швидкодії трохи більше шести відсотків, не жертвуючи при цьому акустичними чи температурними складовими. Можливо, зовнішній вигляд цієї моделі не такий цікавий, як у дорожчих версій, що й не дивно з огляду на нижче цінове позиціонування. Але всі ключові інженерні рішення, які гарантують високу якість продукту, виробник тут зберіг. Більше того, якщо поглянути на наші місцеві ціни, які і так далекі від будь-яких рекомендованих, то M S I GeForce R T X п'ятдесят шістдесят вісім G Gaming O C перебуває серед найвигідніших пропозицій. Адекватні габарити карти та потреби лише у двох слотах розширення дозволять не напружувати мізки при її розміщенні навіть у компактних корпусах. Тож у підсумку дана відеокарта точно заслуговує на вашу увагу, якщо ви граєте у роздільній здатності Full H D, чи віддаєте перевагу кіберспортивним проєктам і шукаєте близький до топу за свої гроші варіант. Ну що, переконали? Чи у вас інша думка? Тоді чекаємо ваші враження і зауваження у коментарях. Не забувайте підписуватися на канал і ставити вподобайки. До нових відео і слава Україні!